То да, були. Да. <laughs> Були, бо ну, тут якби є такі історії, які ти там чисто морально можеш не витримати, якби. Ем, ну, там такі є просто м, різні клієнти, да, і хтось достатньо там спокійно реагує, да, на якісь речі, тобто ти людині доносиш інформацію, людина це спокійно сприймає, якби, да, і каже: окей, хорошо, да, потрібно так зробити, давайте зробимо це. А хтось іде абсолютно в іншу історію, і вони там починають: давайте ви все це там ви винні, давайте швиденько вирішуйте, мене взагалі не хвилює. І ну, є достатньо такі важкі там ситуації, коли клієнт просто не хоче йти на, на, на такий контакт, якби, да, і все, і він підключає максимально, кого він може. Ну, ситуація від цього не змінюється, але сам, наприклад, сам накал цього всього, да, він якби лягає на move-координатора, тому що, в принципі, у нього на ньому заключена вся комунікація по повному, по повному ланцюжку, якби, да, тобто від там точки А в точку Б, і це включаючи там пакування, перевезення, митні оформлення, там документи, це все якби іноді буває, да, достатньо важкі клієнти, іноді від них хочеться прям, <laughs> прям заплакати від ситуацій. Е, да, ну, це, це бувають, бувають ситуації, коли там дійсно щось змінюється, чи клієнт там, я не знаю, в останній момент каже, а я не хочу там, наприклад, все вести в ту точку, я тут уже кудись там, не знаю, організував якісь там е, self-storage якісь, да, це там якісь такі юніти спеціально, ну, там в Європі це більш розповсюджена тема, да, якби історія така, там, де є такі просто ем, сховища, да, якби, да, для того, щоб зберігати вантажі, якби там на довготривалий час. І він там, наприклад, каже мені, там, не знаю, за день, там, чи, ну, наприклад, за день, там, да, він говорить, або в той же день він там собі щось надумав і каже, хочу частину там вантажу додому, а частину хочу, наприклад, там в цей self-storage. І ти починаєш уже по ходу все змінювати, якщо це можливо змінити, да, то ти вже там міняєш план дій, якби, тому що у тебе, в принципі, все, ти ж заздалегідь це плануєш, у тебе все, якби, весь маршрут у тебе вже погоджений, да, у тебе вже вантаж завантажений в машину, якби він вже десь в дорозі, він вже їде, в тебе команда, у цієї команди там не тільки одна ця робота, якби у нього там в машині є, йде певна певний процес по тому, як вони завантажують цю машину, якби, да, і там згідно адреси і всього решти, якби, да, і тут клієнт такий каже, я хочу там кудись там, да, і він там, є люди, які з розумінням відносяться і кажуть, да, окей, хорошо, ну ми там дійсно вам сказали там в останній момент, добре, ми там нічого не будемо змінювати. А хтось каже, ні, я хочу отак і все. Тому давайте щось робіть, якби, і там плюс це не за якісь додаткові кошти, а якби я от щось так собі вирішив. Тому, да, бувають, бувають ситуації. Тому в цілому і тут у менеджера, да, там, у move-координатора, у нього має бути оце порог <laughs> цієї стресостійкості і м- готовності до вирішення е, і зміни планів, якби, от, в любу, там, на любому етапі. Да? Тобто щось відбувається, і ти маєш реагувати. Тобто це там не ну, у тебе немає шансів просто встати, замерти і сказати, ой, я не знаю, що робити. Ні, тут так не працює. У тебе все просто, у тебе далі йдеш якби така ланцюжок, якби, да, з організаційних моментів, тому тобі треба швидко реагувати на це все. І якби мати, мати на це все <laughs> сили, знання, якби, і все решта, щоб це організовувати. День починається, <laughs> День починається вранці, закінчується десь там. Він, в принципі, плюс-мінус нормований, якби, та, якщо брати так. І якщо раніше там я могла працювати там, не знаю, до восьмої, до дев'ятої, до десятої, типу ти постійно на телефоні, якби, да, це що стосується українського е, бізнесу, коли там це був імпорт-експорт України, да, було пов'язано. А тут, е, тут більше воно нормоване, да, ну, якби це залежить так само від того, як ти структуруєш свій день. А, і я думаю, що та, там, нехай це буде там з дев'ятої чи з десятої, десь плюс-мінус до шостої, до сьомої. А, ну, я ж кажу, залежить від того, наскільки ти вправно зможеш структурувати свій день. Є якби там у нас класні системи, які допомагають тобі це зробити, структурувати якби свій день, бо там є системи, в яких у тебе є завдання, як таски це називається, да? Тобто ти відкриваєш, і у тебе це допомагає м, тримати все в полі зору, да? Тобто, тому що таку велику кількість інформації ти, ну, просто її там і деталей, да, ти, ну, фізично просто не вивезеш, якби, да? Тому є додаткові такі м, класні штуки, програми, які нам допомагають просто це зробити твій день, полегшити якби твій день, тому що ти відкриваєш, у тебе є там якась певна кількість тасків на день, да, це там завдання, які тобі потрібно там зробити, виконати.
Там стосується це там всіх твоїх вантажів, які у тебе є в, на даний момент в твоєму полі роботи. І плюс є почта, да, так само, яка якби сиплеться. Тому буває, буває по-різному, ну, на щось ти можеш витратити, я не знаю, там тридцять секунд, да, а іноді буває, що, звісно, там щось клієнт, клієнту треба там більш там уваги, е, більше потребує уваги хтось, да, якась робота, чи там, чи ті ж самі там, чи склад, чи митниця, чи ще щось. Да. Тобто, ну, ну, а в цілому, в цілому це плюс-мінус нормований день. А якщо це там іде high season, да, це там може бути трошки там десь пару годин е, якоїсь наднорми твоєї. Да, ну, в цілому все залежить від тебе, від твоєї продуктивності, як ти це робиш, тобто як швидко, як оперативно, як ти просто на це все, як ці ти таски виконуєш, да, там, як, в принципі, ти цю роботу собі організував, да, і наскільки ти класно реагуєш і швидко віддаєш і вирішуєш ці питання. Та це, мабуть, щось таке, типу, з Європи в якусь Нову Зеландію, кудись туди. Ну, це так достатньо, достатньо далеко. Тому це, мабуть, одна з таких а, достатньо далеких, далекого пункту призначення. А так воно, їх не так багато, їх, ну, не так часто зустрічаються люди, там не так часто переїжджають. Це щось, можливо, якщо це буває там з дипломатичними якимись вантажами, да, там, якщо дипломат, наприклад, переїжджає з Європи, там, і їх направляють в якісь такі достатньо далекі точки. Ну, це буває не так часто. Ні, <laughs> Залужного, на жаль, на жаль, не, не довелось. Не знаю, на жаль, чи не на жаль, ну, якби, ну, це цікаво. Я думаю, що це такі моменти. Тут є, е, якби я працюю дистанційно на бельгійську компанію, тобто я е, на, на бельгійський офіс, да, якби я до них більше відношусь. Але в Україні є офіс е, український, да, Гьоселін, е, Україна, і вони займаються перевезенням дипломатів. І це у них достатньо часта практика, якби вони класно в цьому розбираються, вони, е, ну, вони прям в цьому багато зробили перевезень, і у них є м, такий широкий досвід, я б сказала, да, тому що вони працюють, співпрацюють з посольствами. І якби вони, якщо там в першу чергу посольство, да, то якби посольство звертається туди, якби до Гьоселіна, і вони знають, що вони зроблять класну свою роботу. В плані е, Європи взагалі, е, воно в цілому вирішується достатньо, е, ну так, скрупульозно, я б сказала, да, такий підхід. Е, і Основний наш хаб, основний склад, там, де, куди приходять е, всі вантажі, е, приходять контейнери там в порт, і поруч з портом у нас склад. Там митниця, і у нас, в принципі, в цілому йде спрощена система. Тобто достатньо, якщо це пункт призначення у клієнта європейська якась країна, то там а, просто достатньо паспорту і пакувального листа. Тобто це там пакувальний лист – це все, що перелік іде, все, що ти перевозиш. І цього більш ніж достатньо. А є країни, в яких це типу Швейцарії, Великобританії, Норвегії, де є додаткові, е, додаткові документи, да, там вони потребують. І там вже, да, там ще може бути якісь, ну, такі приколи з тим, коли ти перевозиш, наприклад, в складі свого вантажу автомобіль або мотоцикл, щось, що потребує додаткового митного оформлення, і там вже можуть починатись якісь сюрпризи, да, тому що там мають бути чітко документи, переклад, все це має бути в оригіналі, і якби вони так достатньо до цього дотошно. І буває, да, що буває, що воно застріє, або там, не знаю, або рахуєш ти там, наприклад, одну суму платежів клієнту, да, там, якщо у нього в складі є автомобіль або, ем, або мотоцикл, да, ти рахуєш одне, потім по факту це може там виходити зовсім інша сума, клієнт починає нервувати. Ну, це все в цілому вирішується, просто це займає час. Ну, якби, а якщо брати основну частину вантажів, то вона достатньо просто проходить митний, митні процедури. Тут стартує я прийшла, рахую, що це був двадцять двадцять другий рік. Я прийшла на ставку, це була там десь тисяча чотириста євро. Ну, якби, і мінус податки, вони за тебе податки не закривають. А, далі, а, я б сказала, що тут, в принципі, в цьому колі, якби там, де типу, як, коли ти працюєш просто move-координатором, то якби там немає багато куди рости. Да? Тобто максимум це якийсь, ти там можеш стати якимось там тімлідером, що не дуже, в принципі, тому що там ці позиції якби зайняті. А, вот. А так, якщо можливо пошукати десь по ринку, не тільки цю компанію брати, наприклад, да, то я думаю, що можна там щось десь до двох, до двох там тисяч, я думаю, що можна, в принципі, плюс-мінус щось знайти. Якби. Ну, зазвичай е, є така е, тенденція, що, в принципі, е, нас і наймають, да, якби українців там.
а, і не тільки, да, якби за рахунок того, що а, їм дешевше це обходиться, ніж платити а, своїм європейцям, якби, да, тому, хоча при, ну, не знаю, там ще, мені здається, років, пару років назад десь там середня заробітна плата нехай в, навіть в тих же Нідерландах, да, вона там достатньо невелика була. Вона, ну, вона десь була там, ну, нехай тисячу там сто, тисячу двісті до там півтори тисячі. Якби у них так само виходило. Тому, якби, ну, тож це варіюється. Ну, я думаю, що якщо пошукати, може, десь в інших компаніях релокаційних, а, то, можливо, десь можна трошки більше мати, ніж... Ну, тут немає, а, тут не як там в інших, а, не, не в як в іншому сегменті логістики, наприклад, да, де ти там можеш щось отримувати, якісь бонуси. Тут суто фіксована ставка, і тут немає нічого, типу, нагору, тобі ніхто нічого не доплачує. Тобто там за якийсь там переробіток чи ще щось, ну, ні, якби. Тут, в принципі, вони направлені на те, що там у тебе є робочий час, вони тобі оплачують твої години, якби, да, які ти маєш виконати. Ну, якби ти, в принципі, маєш виконати свою роботу в ці робочі години, якби. Все там, щоб сказати, що тут десь є можливість якихось додаткових бонусів, то, на жаль, ні. Тут фіксована ставка. Тільки варіант того, що якщо ти знайдеш якусь трошки кращу, можливо, релокаційну компанію, яка буде згодна працювати з тобою як з ФОПом, да, якби, що ти будеш їм просто надавати послуги, то, можливо, це там вийде десь трошки більше. Ну, нехай там тисячу вісімсот там, до двох, я думаю, що це, мабуть, це вже максимум. Та, мабуть, що в першу чергу що це люди думають, що це катастрофа якась. Все. <laughs> Типу, це основний міф. Ну, це не катастрофа, це просто потребує часу. Все. Ну, грошей, да, да, да. І якби, ну, там часу і твоєї залученості. І ще є такий, да, момент. Ну, в основному, мені здається, да, що основний такий міф – це те, що там люди думають, що це якась катастрофа. Да, там, не всі, але якби зачасту якби так думають. А хоча тут все, ну, просто трошки треба залученості твоєї, якби мати в цьому процесі так само. Тому, да, якщо хто, якщо хтось відчуває, що його рівень стресостійкості достатньо високий, є бажання, є у нього навички якби до організаційних моментів, то welcome. То можна, можна спробувати себе в релокаційному бізнесі. Якби це, там, це дійсно цікава штука, це дійсно прикольно, тому що у тебе там пов'язано, це там не тільки включає якусь логістику, це там включає знання законів, якби, да, певних, там, як вантажі проходять Як вони мають проходити митне оформлення, що тобі потрібно, це різні країни, різні закони, різне законодавство, митне законодавство, тому тобі потрібно. І це так само класно розширює, якби, да, і тебе, і взагалі в цілому, в принципі, як спеціаліста. Тому це дійсно цікаво, якби, да, єдиний момент, да, що це там займає, ну, достатньо багато часу, ну, якби, як і, як і у всіх. Да? Тобто це, типу, не якась така робота, яку ти там можеш собі там пару годин попрацював, якби, і все. Ні, тут маєш бути залученим, якби, до цього процесу. І має подобатись. Має подобатись комунікація, якби, з людьми, з організацією процесів і реагування, швидкого, швидкого реагування на все, все, що відбувається. Тобто ти маєш знати, як тобі, що, і ти маєш мати, там, не знаю, не, не тільки А, Б, там, а якихось пару, там, п'ять-десять <laughs> варіантів на, на любу якусь ситуацію, щоб якщо щось виникає, то ти міг запропонувати рішення прям клієнту, якби, да, і, і отримати, да, і отримати в кінці задоволену людину, яка тобі просто класно скаже, там, що дійсно дякую, що ви там були зі мною на протязі всього там переїзду, да, і ви там мені там дійсно допомогли, якби, і знизили цей стрес, якби, да, а, і там дійсно кла- мали класний досвід, якби, да, а не так. Тому що таких клієнтів дуже мало. <laughs> В основному, в основному людям щось постійно не подобається, тому що вони такі достатньо вибагливі, якби, до якихось моментів, і якби вони рахують, що якщо він там заплатив, то у нього в цілому має бути, що вся компанія працює тільки на нього. <laughs> Якби.